Якось стоячи і розглядаючи свою першу гору здалека, я провів поглядом по горизонту і зауважив ще одну цікаву гору. Вона наче нависала над містом. Я собі подумав, цікаво, а є до неї теж стежка на сам верх? Ну, звичайно, що є. Мало того, я біля цієї стежки проходив і проїжджав тисячі разів, бо працював неподалік. І коли бачив людей, які там паркувалися і кудись йшли в ліс, я думав, куди ці диваки йдуть. Ну що ж, схоже, сьогодні я цей дивак. Ходімо на цю гору. Я вам скажу так, цей маршрут не бавиться вже з перших секунд. Тут така стежка, що якщо такий початок, не знаю, який буде кінець. Як завжди, я таке люблю. Дороги розходяться майже на 90 градусів. І я не знаю, підозрюю, що ось ця нагору, а ось ця куди? Я собі подумав, що я в біса за хайкер, якщо я боюсь пройти якихось пару лишніх кілометрів. Ходіть наліво, подивимося, що там. Пройшов я пару буквально метрів і гопа, якась печера. Я навіть бачу там, на камері, мабуть, не буде видно, ще темно дуже. Бачу там всередині якісь графіті. Коротше, 1000 лайків і я туди схожу, подивлюсь, що там. Ось чому потрібне хороше взуття для таких походів. Каміння тут все як ножі ніби. Тому <clears throat> взувайтесь добре в такі походи. Вийшло сонечко і стає дуже приємно йти вгору. Але нічого, мабуть, в цьому власне суть. Я не знаю.
Так, я вже не знаю, чи дорога закінчилась, чи мені все ще нею рухатись. Бо вона вже стає схожа просто на гору, <laughs> ніякої стежки. Позаду мене якісь печери, в які не дуже то можливо зайти. Але я знаю, буду пробувати йти далі. Якщо на маршруті трапляється якась прикручений трос, шнурок, то, схоже, я йду до якоїсь цікавинки. Я надіюсь. Навіть якщо на шляху є такі шнурки, пам'ятайте, що не потрібно надіятись суто на шнурок. Завжди уявляйте, що буде, якщо він зараз відірветься. Тому його використовуйте буквально для підстраховки, але надійтесь лише на свої ноги. Ну і на руки. А шнурок це так на всякий випадок, щоб ви швидко ухватились, якщо раптом камінь вам з-під ноги висковзне чи щось типу цього. Тому що шнурок то таке, він прикручений, але ще надовго. Опа. Гопа, хлопа. Хопа. Знаєте, що я більше всього люблю, коли я 1,5 години йду до якоїсь цікавинки? Запитайте, запитайте, Ролан, що ти більше всього любиш, коли ти 1,5 години йдеш до якоїсь цікавинки? Я люблю, коли вона закрита потім на якусь решітку. І двері, і колодку. Якого хріна? Що ви там закрили? Це печера довбана якась. <clears throat> Добре. Спокій. Бо там є якісь крісла, може там хтось є всередині, зараз вийде, як дасть мені люлей. <laughs> Ну давайте хоч так позаглядаємо. Стоїть два крісла. Печера прикольна. Якщо, напевно, піти з гідом і з ліхтариками на голові, то, мабуть, тут цікаво. А є ехо? Е! Гарне ехо. Гарний початок для фільму жахів.
Ну що ж, маємо те, що маємо. Гадаю, нема чого тут розстроюватись. Все рівно цікаво, все рівно я хоч щось побачив, якась печера, знаю, що вона тут є. Можливо, колись схожу сюди з гідом. Але я не люблю ходити з натовпом людей. Ну добре, давайте все-таки продовжимо добиратися на вершину гори. Це був цікавий поворот не туди, але ходімо далі. Я мало-помалу вибрався вже на гору. І тут, звичайно, краще світить сонце мені прямо в лице. Але тут відкриваються прекрасні краєвиди. І я навіть он там, де хмари так нависли, я бачу ту гору свою, на яку піднявся вперше. Добре, що в той день не було таких хмар. Так, ну що ж, ще один день, ще одна взята висота. Фу, краєвиди тут шалено красиві. Море, гори. Трохи траса шумить, але то таке. А ось і доказ, що я не просто так бовтаю, що я досяг вершини. Ось уже з виду знайомий вам постамент. Тут все написано, що це, де і звідки. Так, вон там є гора, на якій стоять якісь антени. Мабуть, туди є стежка, але я сумніваюся, що туди варто йти. Можливо, це режимний об'єкт. Або там багато облучення від антен, не знаю. Слухайте, я мало не забув за саме головне, що я повинен зробити на кожній вершині гори. Саме так, шановні. Ху-ху-ху. І знову ж таки, слава Україні! І знову ж таки наш прапор на ще одній вершині. Ху-ху. Ну що ж, ще один день, ще одна висота. Гадаю, подорож була вдала, цікава. Шкода, що печера була закрита. Ще трохи тут посижу, полюбуюсь видом і побіжу монтувати це відео. А ви тим часом пишіть коментар. Я поки посижу там, почекаю. Дякую за перегляд.
Лайки, лайки ставте.